Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Андрій, я власник каналу Mongo Crypto. І хотів вам би розказати про токен, на якому я недавно заробив двісті доларів, точніше два дня назад. двісті доларів я не вкладував в цю монету нічого, вообще абсолютно. Тобто просто його залив на телеграм-канал свій. Е, люди майже не приходили, тому що я не розвивав його ніяк, і зараз я займаюся розвитком телеграм-каналу, так що можете зайти підписатися, є багато, багато всього, що вам знадобиться. Є також другий телеграм-канал, теж там щось пощу. Там в основному якісь боти, щоб заробити саме на этому, на ботах. Тобто такі тапалки, в яких нам можна сделать скрипт и сделать ветер, так сказать. Ну, у них були, був airdrop, який виводився до двадцять восьмого числа, я його вивів двадцять сьомого. Тобто ось що я зробив. Ну, і грав в ігри, так далі і тому подібне, і заробив всього двісті п'ять токенів. двісті п'ять токенів, окей. Тобто двісті п'ять токенів я заробив, і це еквівалентно зараз він по долару двадцять три, а я продав його по долару, тобто це двісті доларів рівно я заробив. Угу. Тут багато було чоловіків, які більше заробили, тобто по сімсот токенів, по вісімсот, по дев'ятсот, тисячу може було, тут їм дуже повезло. Можна було робити мультиаккаунти в Телеграмі, купити дуже багато аккаунтів, собі там понаробити, туди-сюди, ферми і так далі. І заробити з того дуже великі гроші. Що я хочу вам розповісти, так це те, як я заробив, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, не пропускали, бо обов'язково якась одна гра може залетіти. Зараз саме почав фармити другу гру, я розкажу більш детальніше в другому ролику. Так що дивіться і заходьте на канал, підписуйтесь, тут багато розіграшів, такий як був бистренький, так сказав, скинув чек, все, що було, то есть долар двадцять один, хто-то забрав одним чеком. Так, павси ще і багато других моментів. Так що чекаю вас в себе на каналі, підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал. Заробимо разом до тисячі доларів. Всім дякую за увагу.